Вони непомітні та смертельно небезпечні. Дотягнутися до ворога вони можуть навіть за кілька кілометрів. Снайпери – найбільш утаємничена військова професія. Як змінилися принципи їхньої роботи після повномасштабного вторгнення, бійці бригади «Буревій» розповіли нашій Тетяні Демух.
Відео результатів їхньої роботи вкрай рідко можна побачити у загальному доступі. Та й самі вони воліють бути в тіні. Снайпери – це поєднання стрілецької майстерності, надзвичайної витривалості і стратегічного мислення.
На яку відстань можете стріляти?
Залежить від зброї. Максимально ми працювали на два з половиною кілометри.
Та зараз відстані стали коротшими.
Великих дистанцій майже немає.
Чому? Це бійці бригади «Буревій» Національної гвардії налаштовують свої гвинтівки та прицілюються. Зевс, командир відділення, каже, аби стати снайпером, треба знати добре математику, бути витривалим і фізично, і психологічно, а свою стрілецьку вправність необхідно відточувати постійно.
Бажано кожен день.
Чому?
Відточувати навики постійно потрібно. Воно все забувається, руки забувають, очі забувають.
Та ще й технології розвиваються.
Маскування від дронів – це щось нове для нас. Не одна книжка на сьогоднішній день про це не каже.
А ще необхідна риса хорошого снайпера – уважність.
Хлопці працюють в просвіт. Тобто між деревами мількає ціль, її треба ідентифікувати, треба зрозуміти, це, це тварина чи людина. Ну, а потім зробити постріл.
Тому і відстані, на які працюють стрільці на фронті, зменшуються, каже Боцман. Йому п'ятдесят сім, і він снайпер.
До речі, не самий старий, ось у мене. Він на сім днів, він на сім, на сім днів мене старший.
Та вік у цій професії не головне, а головне, каже Боцман, самоконтроль.
Ну, якийсь характер повинен бути, що менше кіпішу, більш спокійнішим бути.
Якщо е, десь якісь прильоти чи кулі над головою свистять, він не повинен в паніку впадати.
Полювати за ціллю вони можуть годинами, а це унікальні кадри з прицілу снайперської гвинтівки. До речі, про ціну їхньої зброї ходять легенди. Звісно, все залежить від класу і марки, але мова йде про сотні тисяч гривень.
Та, звичайно, дорого. Але ми його не купляли.
Ви а де взяли?
Держава видала.
У снайпери так легко не потрапиш, але й піти з цієї професії важко. У цьому переконуюсь, познайомившись з артистом. Після поранення він повернувся у військо.
Ось залетіло.
Це вибило мені тут е, скільки, п'ять сантиметрів кості повністю подробило. Було загноєння, еле спасли, е, бо казали, що якщо що, можуть відрізати.
Щоправда, зараз він виконує роботу водія, бо чи з гвинтівкою в руках, чи за кермом, головне для нього.
Треба закінчити це, що ти почав. Треба або перемога, або, або смерть, так сказати. <laughs> По- По-іншому ніяк.
З Донеччини Тетяна Демух, Данило Городецький та Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.